Продовжуємо роботу. Це Суспільна студія. Анна Чередниченко, Андрій Дігтяренко, Ірина Сколотова перекладає жестовою мовою. А зараз до нашого ефіру ми долучаємо ексклюзивного гостя. Це американський пастор Марк Бернс, який називає себе головним духовним радником президента США Дональда Трампа. Наприкінці березня цього року він відвідав Україну, зокрема побував в Бучі, Ірпіні та Бородянці. Там він почув на власні очі і побачив наслідки російської окупації, бомбардувань, почув реальні історії про звірства росіян. Ця поїздка перевернула його сприйняття нашої війни і після візиту закликав надавати більше допомоги Збройним силам України.
Отже, Марк Бернс, пастор, який називає себе головним духовним радником президента США Дональда Трампа, прямо зараз в нашому ефірі. Добрий вечір, пане Марко.
Вітаємо вас.
Pastor Mark, good evening.
Happy to be here. Good evening to you.
Радий бути тут. Доброго вечора.
Отже, навесні ви були в Бучі. Сьогодні вночі Бучу масовано знову атакували росіяни. Люди втратили свої домівки знову. І от на цьому тлі тривають розмови про переговори. Ми чекали сьогодні на санкції, я особисто, від Трампа. Натомість ідуть переговори про переговори. На вашу думку, ви ближче до Трампа, звісно, ніж ми. Чому Трамп знову повірив Путіну?
Well, I don't think that the president trusts Putin.
Я не думаю, що пан президент довіряє Путіну.
Let's be really clear. It's not about Putin, and Putin does not dictate the deadlines that the president sets forth.
Це не про Путіна, і Путін не диктує якраз такі ті строки, котрі визначає президент Трамп.
This is more so about strategy.
Це більше про стратегію.
You got to remember what the president has done.
Треба пам'ятати, що зробив пан президент.
The president is already punishing other nations for importing and buying cheap Russian oil.
І пан президент уже карає інші країни за підтримку російської воєнної машини і купівлю дешевої нафти.
Matter of fact, some of our own allies, such as India, that's receiving a 50% tariff because they too are buying cheap Russian oil, which is funding the war machine in Russia that the president wants stopped.
Наприклад, особливо наших союзників, як Індія, з 15% митами, тому що вони теж закуповують дешеву російську нафту, котра фінансує воєнну машину Росії, котру хоче підірвати президент Трамп.
And so the president has positioned two nuclear submarines in the region because of the threats that are coming from Russia.
І тому президент Трамп має теж свою позицію. Також і він розташував дві ядерні субмарини у регіоні через погрози, котрі доносилися від Росії.
So the president clearly does not trust Vladimir Putin.
Тому президент дійсно не довіряє Володимиру Путіну.
This is a strategy that's being put in place.
Це була стратегія, котра зараз вимальовується.
The president's ultimate goal is to stop the killing of Ukrainians and is willing to do whatever it takes to do so.
І пан президент хоче зупинити вбивства українців, і він готовий зробити все, що для цього потрібно.
But you can see the president is playing chess while others are playing chess.
Але ви можете бачити, що президент грає в шахи, поки інші грають в шашки.
Lives are dying. Obviously, I know the president, and I know that every decision that he's making is optimal to move forward towards our which is to get this ceasefire, long-lasting peace in Ukraine, protect the sovereignty of the Ukrainian people, and not happen.
І само собою, що люди вмирають, і я знаю, що будь-яке рішення, котре робить пан президент, це оптимальне рішення для того, щоб рухати нас вперед до нашої мети, котра є тому, щоб досягнути закінчення вогню, а потім досягнути довготривалого миру в Україні і зробити так, щоб цього більше ніколи не сталося.
But he has to play chess.
Але він має грати в шахи.
He's doing a Wonderful job on the outside, it looks like that we're taking back but it's not.
І він робить чудову роботу. Може, це може виглядати так, ніби ми робимо крок назад, але ні.
The president set the deadline.
Президент задав цей строк Путіну.
Пане Марке, ну ви були в Україні. Дональд Трамп поки що не відвідував, на жаль, нашу країну і особисто не бачив всіх цих наслідків, які призводять російські атаки тут, на місці. Ви можете донести зараз йому вашу позицію? Наскільки у вас є такі повноваження? Чи дійсно ви можете вплинути на думку президента?
Well, I can tell you that, I've communicated directly with the president.
Я можу вам сказати, і я комунікував напряму з президентом, і я поділився з ним декілька разів тим, що я бачив.
I've shared with him on several occasions exactly what I've already seen. And so whether he visits it or not, he knows the cost borne.
Чи він відвідав Україну, чи не Україну, він знає цю ціну, котру платять українці.
He knows I've been with him for over 10 years, over a decade, fighting this political fight.
І він уже десятки років веде цю політичну боротьбу.
And he knows that I don't count And I said very clear when I was in Kyiv, at the time, Republicans were not openly supporting in Ukraine.
І він знає, що, наприклад, я не залишаю своїх. І я був у Києві. І в той час республіканці не підтримували відкрито Україну та українців.
And I've stated in the past, was one of those voices for 3 years not supporting Ukraine.
І я сказав минулого, що як один з голосів за роки, котрий підтримав Україну, і потім я приїхав в Київ, побачив всі ці наслідки російських ударів, і я побачив всі ті звірства, котрі траплялися з невинними людьми від рук російських загарбників,
But I came to Kyiv and I saw the devastation in Bucha until I saw the evil and atrocities that are happening to at the hands of Russians, the rapes, the thefts, the places of worship and the houses of faith that have been destroyed, the 20,000 plus children that are indoctrinated or been kidnapped.
і те, що ставалося у місцях поклоніння, в місцях віри, котрі були знищені, 20 тисяч дітей, котрі були викрадені.
And I saw the devastation of all the dangers that is happening.
І я бачив руйнівні наслідки і всі загрози, котрі переживають українці, і я все це передав Білому дому.
I took the message back to the White House. Back to the president. I took the images and I showed things that were not being portrayed in the media, getting past all the white noise and getting to the meat of the issue.
Я все це передав пану президенту. Я показав фотографії і я показав речі, котрі не показували в медіа. І без будь-якого білого шуму я напряму проходив до суті проблеми.
And you've seen President Trump actions have reflected those conversations.
Ви бачили, що президент Трамп робить певні дії, і це дії відображали ці розмови.
The president is actively doing whatever he can to stop war that would have never started if they would not have stolen the election in 2020.
І пан президент активно робить те, що він може робити, щоб припинити цю війну, котра би ніколи не почалася, якщо би вибори 2020-го не були вкрадені, скажімо так.
But here we are today.
Але тут ми маємо те, що маємо, і пан президент робить те, що він мусить робити для того, щоб припинити цю війну.
And the president is doing what he has to do to stop this war. I mean, again, the fact that he assigned two nuclear submarines in the region.
Знову ж таки, той факт, що він відправив дві ядерні підводні човни у регіон,
These are real talk. These are not just hypothetical.
це є реальна дія. Це не просто якась гіпотетична дія чи гіпотетична погроза.
We have submarines, nuclear submarines in those show we are very serious.
У нас є ядерні підводні човни у цих регіонах, щоб показати, що ми дуже серйозні маємо наміри.
We are tariffing India, for who is a strategic partner of ours, for buying cheap Russian oil.
І знову ж таки, ми накладаємо мита на Індію, котра є нашим стратегічним партнером, за те, що вони купують дешеву російську нафту.
And we know that Russian oil is about 35, makes up about 35% of the total GDP of all of Russia.
І ми знаємо, що російська нафта – це десь 35% загального ВВП Росії, і ми намагаємося підірвати спроможності Росії вести війну проти України, проти українського народу.
We're To cripple war against the Ukrainian people. President's actions are very straightforward.
Тому дії президента доволі прямолінійні.
The president doesn't necessarily have to go there.
І президент не обов'язково особисто їхати.
He has people like me who cut through the noise and
Є люди, як я, котрі можуть обійти білий шум і сказати йому правду, незважаючи на будь-яку пропаганду, котра лунає навколо.
regardless of what propaganda that is people. Ukrainian people are not racist.
І ми знаємо, що український народ не расисти, що українського народу є релігійна
Ukrainian people do have religious freedom. Ukrainian people are a sovereign nation, and they have a right to protect themselves.
є, і це суверенна нація, і що вони є право захищати себе, і що є релігійні свободи.
And we promised Ukraine in 94, if they give up their nuclear weapons, that we would be one of the nations with Great Britain to protect foreign invaders.
І ми обіцяли Україні в 94-му, що якщо вони віддадуть свою ядерну зброю, ми будемо однією з націй зразу з Великою Британією, котра буде захищати Україну від загарбників.
Do.
І це те, що ми мусимо зробити.
This is not Biden's administration. This is President Trump's administration.
Це не адміністрація Байдена, це адміністрація президента Трампа, і він не просто говорить, він діє.
And he's not just talking, he's actually putting action to the things that he is saying. And so I see this as a strategic strategy that is pushing the ball forward.
І його слова перетворюються дією, і я бачу це як стратегію, котра просуває нас.
He's even removing the president said, I know that Putin and President Zelensky would want to have a face-to-face meeting prior to negotiations.
Він просто прибирає перепону, котра у нас стоїть на шляху. Каже, я знаю, що Путін та президент Зеленський, наприклад, хочуть мати особисту зустріч.
Well, we all know that Putin President Zelensky.
Цим зустрічем. Ми всі знаємо, по нашим розвідданим, що Путін ніколи не хотів зустрічатися особисто з президентом Зеленським.
And this a strategy that the Russians are trying to use to prolong the war.
І це стратегія, яку мають використовувати росіяни, щоб затягнути цю війну.
The president said, no, do that.
І президент сказав, що ні, цього не обов'язково робити.
Let's get this deal done.
Давайте зустрінемося віч-на-віч, давайте домовимося про припинення вогню, котре приведе до довготривалого миру в Україні, і також розроблення стратегії національної безпеки України у майбутньому.
Let's get a ceasefire long-term peace for Ukraine, and also long-term strategies of securing Ukraine.
До речі, Трамп теж неодноразово говорив про те, що якби він був президентом, не розпочалось би повномасштабне вторгнення. Ну що ж, не за його каденції це розпочалось, але у нього, певно, є шанс стати тим президентом, який завершить цю війну. Але от щодо особистого візиту свого часу, Джо Байден був в Україні, коли був президентом. Президента Трампа український президент Зеленський теж запрошував до України. Чому він не приїжджає? Ми от теж кличемо.
Well, because again, I can speak for the president.
Чому що, знову ж таки, я можу говорити від президента.
This. Joe Biden's administration clearly caused one that caused they laid over for Russia.
Я хочу сказати, що адміністрація Джо Байдена – це одна з причин всього цього, що почалося.
They allowed Russia to do and there was no complaints, no fuss, and quiet pillow whereas President Trump is sending weapons.
Вони дозволили Росії робити те, що вони робили, і не було ніяких скарг, і не було ніякого руху. І Обама надсилав подушки, поки президент Трамп надсилав зброю.
That's a big difference. President Trump doesn't just come for ceremonial event
Це велика різниця. І президент Трамп не хоче просто приїхати для якогось церемоніального приїзду, щоб дивіться, я підтримую Україну.
Ukraine. No, President Trump doesn't have He's sending weapons.
Ні, президент Трамп не зобов'язаний це робити.
He's sending F-16 weapons.
У нього є конкретні дії, у нього є, наприклад, зброя, яку він надіслав.
We're sending parts to make sure that your F-16 work.
Він надіслав запчастини для F-16, щоб знати, що ваші F-16 працюють, щоб український народ міг контролювати небо і міг
Can control the sky, can own the sky. We are sending more.
More and more pressure, putting more and more pressure on NATO to do what they suggested that they were going to do.
контролювати власне небо. І ми тиснемо все більше і більше на НАТО для того, щоб вони робили те, що вони сказали, що вони хотіли робити.
We are putting pressure against our own allies.
Ми тиснемо на наших власних союзників.
India is a prime example, who is now having 15% tariff all of their exports to the United States of America that will cripple their economy.
Знову ж таки, Індія – це один з зразків. І зараз на них накладені 15% тарифи на увесь їх експорт до Сполучених Штатів Америки, котрий підірве їх економіку.
We are a $32 trillion economy in America.
І ми говоримо про американську економіку.
India is a 4.4 trillion, excuse me, I'm sorry, we are a $32 trillion economy in America, and India is a $4.4 trillion economy, and they cannot win trade war with the United States of America.
І ми 32-трильйонна економіка. І Індія – це економіка на 4,4 трильйона. Вони не зможуть виграти цю довготривалу торговельну війну з Сполученими Штатами.
So these actions that the president, we are punishing, we are, not the right word to use, we are holding our allies and partners like India accountable for supporting our industry, cripple the Russian economy by stopping the purchasing of Russian oil and their wage war in Ukraine.
Тому це дії, котрі президент Трамп робить. Ми караємо, я скажу, це не те слово, вибачте, ми не караємо, ми приводимо наших союзників до таких партнерів, як Індії, до відповідальності. Ми мусимо їх нести відповідальність за підтримку російської економіки. А наша ініціатива – це підірвати російську економіку, і ми хочемо, щоб союзники припинили закуповувати дешеву російську нафту, щоб російська машина не змогла продовжити війну в Україні.
And so that is how far this president, not about ceremonial visits.
І знову ж таки, при цьому президенті це не про церемоніальні візити, це чудово приїхати в Україну і побачити і зробити фотографії, але це не зупиняє вбивства, не зупиняє дрони, не зупиняє війну, не зупиняє бомбардування.
It's great to visit Ukraine and take pictures, but that doesn't stop the killing. That doesn't stop the drones. That doesn't stop the bombing. We want to stop the bombing. We want the people of Ukraine back to their normal life, building their own nation, become an economic powerhouse.
Ми хочемо зупинити бомбардування, хочемо, щоб народ України повернувся до нормального життя, розбудував свою націю і стати економічною силою.
And we all know that if we don't stop Ukraine now, if we continue to, I'm so sorry, if we don't stop Russia now, they continue to take Ukraine, they will move into Moldova, go into the Baltic states.
Ми всі це знаємо. Якщо ми допоможемо Україні зараз, перепрошую, якщо ми не зупинимо Росію зараз, вони продовжать нападати на Україну, вони прийдуть потім до Молдови, потім до Балтійських країн.
That will mark Article 5 in NATO, which means that not only will America have to send weapons and money, but we will have to send American troops on the That's why America's first agenda
І це вже призведе до задіяння статті 5, і що не тільки Америка матиме насилати зброю та гроші, ми вимушені насилати наших солдат уже в поля. І це є перша мета Америки, перша мета президента.
and the destination, why we support Ukraine.
І це саме та мета, за якою ми підтримуємо Україну, тому що це і є пріоритет Америки.
This is America. Support of Ukraine America.
Підтримка України – це і є пріоритет Америки.
That's what Ukraine right now is on the front line fighting this battle for democracy and freedom.
Україна зараз на лінії фронту цієї війни за демократію.
That's why this president is not about ceremony, not about taking pictures, it's not about just to have the headlines that he visited Ukraine.
Саме тому президент... Це не про церемоніальні візити, це не про фотографії, це не просто про інфопривід, це про дії.
Action. It's about putting his money where his mouth is.
Він надає фінанси, він робить стратегію.
That's why we have these two nuclear submarines That's why we right now.
Саме тому ми відправили ці дві ядерні субмарини у регіон.
All on behalf of the Ukrainian people, and to put a stop to purchasing cheap oil.
Саме тому ми накладаємо мита на Індію. Все це від імені українського народу. Для того, щоб зупинити закупівлю дешевої нафти.
This is a sign to the nation that wants to do business and have access to the largest market in the world, which is the United States market.
І це буде стосуватися усіх націй, котрі захочуть робити бізнес та мати доступ до найбільшого ринку у світі, котрий є ринок США.
To have access to our market, you have to abide by things we ask you to do.
Для того, щоб мати доступ до нашого ринку, треба грати певне правило.
You cannot play both sides.
Не можна грати на обидві сторони.
And it is a wake-up call right Because President Trump is not playing.
І зараз Індія буде змушена пробудитися, тому що президент Трамп не жартує.
He wants to end this war.
І пан президент хоче закінчити цю війну.
Keep in mind, about this is not about ceremony.
І пам'ятайте, що це про народ України, це не про церемонії, це не про фотографії, це не про показушні візити, це про те, щоб зупинити смерті невинних дітей, невинних матерей, і для того, щоб зупинити бомбардування, і щоб припинити психологічну війну, котра Україна веде проти Росія веде проти України,
It's not about This is about stopping innocent being killed, children dead and gone off, de-escalate psychological warfare that the Russians put on people, the bombing of around the nation, to utilize fear tactics and assassinations that are happening all over that region.
використовуючи тактику страху та вбивства, політичні вбивства, котрі трапляються по всьому регіону.
We want that to stop.
Ми хочемо, щоб це припинилось.
Ukraine. It's about actions that are about, and we have a president, President Trump.
Це не про фотографії в Україні, це не про візити, це про дії, котрі робляться. І у нас є президент Трамп, котрий робить свої дії.
Пане Марке, в мене коротке питання, якщо можна, теж попрошу вас відповісти коротко. Ми, особисто я вірю, що ви дійсно займаєте проукраїнську позицію. Це виходить з того, що ви їздили в Бучу, з ваших заяв щойно. Але чи є зараз в оточенні Дональда Трампа, американського президента, ті, які навпаки переконують його товаришувати з Путіним, не підтримувати Україну? І якщо так, то як ви спілкуєтеся з цими людьми? Або як ви намагаєтеся переконати Трампа не робити таких кроків?
Well, I think that we've already convinced President Trump are confusing what they may see or hear in the media versus what actually happened.
Я думаю, що ми вже переконали президента Трампа. Думаю, що багато людей неправильно інтерпретують те, що звучить у медіа.
Telling you firsthand the president is already convinced that we need to support Ukraine.
Ми хочемо сказати, що президент уже переконаний, що нам треба підтримувати Україну.
Right? The action, again, you can't get any louder like dispatching two nuclear submarines into the region
І знову ж таки, не можна зробити більшої дії, ніж відправити, наприклад, дві ядерні підводні човни, щоб захищати наші інтереси і наших друзів.
protect our assets, our friends. Ukraine is one of our friends. And so the fact that we're sending military weapons, we are sending F-16 upgrades to Ukraine.
Україна – це один з наших друзів. І той факт, що ми відправляємо летальну зброю, і ми відправляємо модулі для F-16 в Україну.
We are most definitely moving more and more actively involved into protecting Ukraine.
Ми дійсно рухаємося далі і далі і все більш активно у захист України.
The president, may have, and I'm not saying that this is the case, but I can only speak for myself, was moved by the fake news media that was coming out about Ukraine.
І я можу говорити лише за себе. І сам пан президент був
But what, again, it took me going there. And the president knows things I see, I felt that I was bought off.
зворушений тим, що я говорив про Україну. І президент був спантеличений пропагандою, яку звучала про Україну, тому я особисто поїхав туди.
Again, shout out to Rabbi Guzman, who rabbi of Ukraine, chief rabbi of Ukraine, who brought me there.
І я також хочу виділити пана Реба Гузмана, котрий є головним равином України, котрий запросив мене.
There was no money involved.
Тобто не було ніяких грошей, ніякого фінансового інтересу, ніхто мені не платив за цей візит, це не був пропаганда-тур.
I didn't get paid to It was not a propaganda tour. This was just two men who stand for peace, who want to see people to stop dying and coming together.
Це двоє людей, котрі хочуть хоч досягти миру і котрі хочуть досягти припинення смертей невинних людей.
And that's what changed my heart. And I'm convincing and have convinced others, not just including the president, others in the Senate and Congress, to act quickly, stop buying Russian oil, put even more sanctions on Russia, put secondary sanctions that we have
І саме тому ми переконали і також інших, не тільки президента, а й інших у Сенаті та у Конгресі, діяти швидко, припинити закуповувати російську нафту, накласти більше санкцій на нафту, накласти вторинні санкції,
already written up, ready to go, put in place.
котрі вже записані і готові до впровадження.
If Putin does not stop, there are even more greater consequences.
Якщо Путін не зупиниться, будуть ще більші наслідки.
And these are the things that the players are Those things into position. The United States of America, the fact that we have two Russian, two submarines, nuclear submarines in that region, that speaks high volumes.
І ви бачите, що фігури вже розставляються на позиції. Сполучені Штати Америки. У нас є дві ядерні підводні човни у тому регіоні. Це говорить дуже багато, що президент втрачає терпіння до Володимира Путіна.
President losing complete patience with Vladimir Putin. He's removed any obstacle. You don't need to meet with President Zelensky.
І не треба бути особисто з президентом Зеленським.
No, we're not going to do that. We're not going to play that game.
Ми не будемо гратися в ці ігри.
That's what the president said.
Це те, що сказав президент Трамп.
I'm showing leadership. We're gonna get past that.
Ми показуємо лідерство.
We know he's not probably going to meet or want to meet with the president of Ukraine.
Ми не будемо гратися в ігри. І ми знаємо, що Путін не хоче зустрічатися з президентом України.
We're going to get past that. You and I are going to sit down and we're going to put a stop to this thing, or there's going to be other consequences.
Ми хочемо сказати, якщо ви не будете сідати переговори, тоді я буду накладати санкції. А якщо не буде переговорів, реальних переговорів, будуть наслідки.
We're trying to prevent that from happening. We do not want to see more American boys fight in Russian war.
І ми стараємося досягти саме цього. Ми не хочемо надіслати американських хлопців воювати цю війну.
We want to put a stop to this thing now.
Ми хочемо припинити це зараз.
But if we don't, and that's why this is an America First agenda.
Якщо ми не припинимо, і саме тому це на порядку денному Америки.
Ukraine is on the front line of an America First agenda right now.
Зараз Україна на лінії фронту боротьби за демократію.
We have to support our friends.
Ми маємо підтримувати наших друзів і озброїти їх до зубів.
Arm them to the teeth. This is what's been presented to Congress, and I'm one of the people that have done this.
Це те, що президент казав в Конгресі. І озброїти їх до зубів.
Arm them to the teeth and make sure that they have all the weapons and support they can own the sky, to protect the sky, to protect the ground, ensure that knock out these drones with EMPs to give them everything that they need to protect the innocent people of Ukraine.
І переконати, що в них була вся зброя та вся необхідна підтримка для того, щоб контролювати небо, захищати небо, захищати землю. І впевнитися в тому, що ні дрони, ні ракети не пролетять. Тобто дати українському народу все, що їм треба, щоб захистити невинних людей.
But also, if they continue to attack Ukraine, then we need to do whatever it takes to take this to them.
А знову ж таки, якщо вони продовжать нападати на Україну, тоді нам треба робити все, щоб ця війна прийшла до них.
And some people say that sounds like warmongering. No, we don't want war.
І деякі кажуть, що це роздування війни.
We want peace. We don't want Ukrainians to die.
Ні, ми не хочемо війни, ми хочемо миру. Ми не хочемо, щоб українці помирали, ми не хочемо, щоб невинні росіяни помирали, ми не хочемо, щоб невинні люди були частиною російської політики.
We don't want Russians to die. We don't want innocent people. We are not part of the politics of Russia. We cannot demonize everybody.
Ми не можемо демонізувати всіх.
We want innocent people to not die.
Ми не хочемо, щоб невинні люди помирали.
We want this war to come to an end quickly. And so I know my answer is kind of long.
І ми хочемо, щоб ця війна закінчилась швидко.
I'm a preacher. I back to Ukraine also, getting ready to fly in a couple of weeks back to your beautiful nation.
Я знаю, що це довга відповідь, і я дуже хочу повернутися в Україну знову. І хочу передати ще раз знову привіт головному рабину і також відвідати вашу чудову націю.
I get to be at the prayer breakfast that President made there with all of the faith leaders here.
А ми вас запрошуємо.
And I look forward to being there in person and seeing your beautiful country.
And we invite.
Дуже дякуємо вам.
Ми вам дуже дякуємо і запрошуємо вас обов'язково приїхати в Україну, але й Дональда Трампа, президента, теж беріть.
<laughs> Дякуємо ще раз.
Дякуємо вам дуже. Марк Бернс, це американський пастор. Він, зокрема, називає себе духівником Дональда Трампа. Він, як ми чули, спілкується з Дональдом Трампом, ну і ми почули позицію, принаймні озвучену.
Але окрім нас з вами, шановні глядачі, за промовою пастора уважно стежив Кирило Говорун, архімандрит і доктор філософських наук, професор університету Лойола Мерімаунт в Лос-Анджелесі. І зараз вітаємо вас, пане Кирило.
Добрий вечір.
От хотілося б поговорити про те, наскільки дійсно такі люди, як Марк Бернс, можуть бути корисними для України, для того, щоб впливати на топ-політиків, ну, зокрема на Дональда Трампа.
Вітаю вас. Добрий вечір.
От ваша думка. Ви все це чули?
Так, ну, безумовно, дуже добре і важливо, що <clears throat> є такі адвокати України в Сполучених Штатах, в тому середовищі, до якого дослухається президент Трамп. <clears throat> Безумовно, ми почули цю палку промову, вона нам, очевидно, сподобалася, але ми також бачимо, що реальність трошки відрізняється від того, як вона була змальована в цій промові. І приблизно так само реальність формується або уявлення про реальність формується і в оточенні президента Трампа. Безумовно, було б перебільшенням казати, що, наприклад, що він щиро, скажімо так, дослухається до такої адвокації, бо ми ж бачимо, що з одного боку він якісь робить жести проукраїнські, з іншого боку він робить жести досить або зовсім не українські. От, але він зважає на цю групу людей, яку представляє пастор Бернс. Він не обов'язково сам себе ототожнює з цією групою, хоча й він дає враження, створює враження у цих людей, що він з ними, а вони з ним. От таке враження про сполученість, про єдність Трампа і цих груп, які представляє пастор Бернс. Реальність трошки інша, так само, як і те, що ми тільки що почули. Тим не менш, я хочу ще раз наголосити, що це важливий.
Ох, щось у нас зв'язочок підводить трошечки.
На найцікавішому місці.
Так.
Є, повертаємось, пане Кириле, продовжуйте.
Ви сказали, це важливий, а далі зник зв'язок.
Перепрошую, так. Так. Я хочу ще раз сказати, що дуже важливо, що є такі групи людей, є такі адвокати. Було б з нашого боку наївним бажати, що от все, що він говорить, прямо доходить вуха Трампу, от, і що Трамп сприймає все як на 100%. Ми не можемо дозволити собі те, що називається, видавати бажане за дійсне, як це ми почули трохи. Але реальність така, що ми потребуємо такі голоси, важливо, що вони лунають, усіляко треба заохочувати ці голоси, але розуміти також ту міру впливу, який цей вплив вони можуть мати. І це я би не став перебільшувати цей вплив насправді.
А як варто впливати з українського боку на те, щоб і от цей американський погляд на події, навіть у сторонників України, у Дональда Трампа, був наближеним до реальності максимально? Як ми маємо впливати, в тому числі на таких людей? От мова про таку неформальну дипломатію.
Так, це справді неформальна дипломатія, це те, що називається м'яка сила, яка дуже важлива для України і яка здійснюється, яка існує, вона функціонує. От, і використовуються різноманітні канали, в тому числі релігійний канал, це один з тих релігійних каналів, про який я говорю, для того, щоб доносити, впливати на американський істеблішмент. Тому що американський істеблішмент в добу Трампа чутливий до релігійної риторики, чутливий до меседжів. <clears throat> Якось це не обов'язково, що він щиро це все сприймає. Цей істеблішмент, він є досить цинічним насправді. От, але оскільки це виборці, і голос пастора Бернса, наприклад, впливає на значну кількість виборців Трампа, і це його така група підтримки, дуже вірна йому. Ми бачимо, що вона вірна, от що би Трамп не говорив, що би він не робив, вони все одно будуть знаходити виправдання тому, що він говорить, і тому, що він робить. Трамп насправді це дуже цінує.
Угу.
От, і тому покладається на такі голоси, на такі свідчення.
Так.
І нам, безумовно, дуже важливо, щоб те, що ви запросили пастора Бернса
Угу.
Да.
знову, щоб він приїжджав і щоб він доносив
Будемо
Пане Кирило, і
ці меседжі.
сподіватись, так.
вам теж дякуємо, бо такий погляд теж нам дуже цінний. Кирило Говорун, архімандрит, був з нами.
Далі звернення Володимира Зеленського.